Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про базові психологічні потреби дорослих і дітей. Чому я почала говорити саме про потреби дорослих, а не спочатку дітей та дорослих? Тому що коли ми, дорослі, задовольняємо наші з вами потреби, тоді ми з вами знаходимося в такому гарному стані і ми можемо турбуватися про наших дітей. Поки дитина є дитиною, поки вона ще не є дорослою особою, задовольняти свої потреби в повній мірі вона не може. І чим менше дитина, тим менше вона може задовольняти свої потреби. Тож ця відповідальність лягає на нас, батьків, щоб ми задовольняли і свої власні потреби, і потреби наших дітей. Коли дитина виростає і потреби могли бути незадоволені, всі базові психологічні потреби могли бути незадоволені в дитячому віці, то коли вона дорослішає, вже потім, після 18 років, вона часто хоче, щоб батьки задовольнили її потреби, ті, які не задовольнили в дитинстві. І разом з тим, хоч це бажання є, то якщо вже дорослій дитині батьки будуть задовольняти її потреби, тобто наздолужувати те, що не зробили в дитинстві, у дитини цієї вже дорослої особистості не буде відчуття, що ці потреби задоволені. Тобто батьки можуть їх задовольняти в дитячому віці. В дорослому віці наших дітей у нас є свій вплив, у нас є свої завдання, тобто ми на них дуже впливаємо, але це вже буде не в задоволенні базових психологічних потреб, це вже буде трошечки в іншому ракурсі, в іншій схемі, скажімо, що ми можемо робити для того, щоб наш вплив продовжувався, щоб наші взаємини були доброзичливими, теплими, дружніми з нашими дорослими дітьми. І зараз хочеться поговорити саме про ті базові психологічні потреби, від задоволення яких дуже багато чого залежить і в нашому житті, і в житті наших дітей. Якщо ці потреби задовольняються в дитинстві, то у дитини складається таке уявлення, такі переконання про себе, про світ, про людей, які живуть, що в цілкому все окей і можна відчувати себе добре в цьому світі, у взаєминах з цими людьми. В цілому можна так себе відчувати. І тоді вже і відношення до себе буде доброзичливим, буде прийняття себе, буде тоді відчуття, що я такий, який є. Таке саме відношення буде і до інших людей, які оточують. І тоді життя буде складатися, звичайно, з якимось там певними ситуаціями, нелегкими це буде, але життя буде складатися в фоновому такому режимі, що все окей, що дитина відчуває себе, що вона розвивається, що вона стає на свій шлях, що цей шлях є тим, який вона обирає в згоді з самою собою внутрішньою.
Коли ж ці потреби не задовольняються в дитячому віці, тоді є відчуття, що зі мною щось не так, я не така, як треба, я погана. Так само і світ поганий, світові не можна, світ небезпечний, в цілому небезпечний. Іншим людям не можна довіряти, інших багато також переконань з'являється, які є такими, що забирають в нас щасливе життя. Тобто ми, коли маємо такі переконання, ми відчуваємо себе не такими, і в згоді з своїми переконаннями ми з вами влаштовуємо наше життя. Ці переконання, які народжуються з задоволених чи незадоволених базових психологічних потреб, вони стають як окулярами, крізь які ми з вами дивимося на світ. І от можу навести такий приклад. От якщо йти по вулиці, наприклад, ви йдете по вулиці, і на іншому боці вулиці йшла ваша знайома, яка не привіталася з вами. Можна подумати такі думки про те, що ви зараз побачили. Можна подумати, що вона на мене образилася, не хоче зі мною розмовляти, не хоче зі мною спілкуватися, там щось я зробила таке, що їй не сподобалося. І далі вже розкручувати ці думки можна. Також можуть думки на цю ситуацію виникнути зовсім інші. Вони можуть бути такими. Щось в неї, мабуть, трапилося, що вона мене не помітила і зараз не привіталася зі мною. Мабуть, щось таке, чого вона не очікувала, можливо, щось складне, тому я пізніше трошечки дізнаюся, чи можу я бути їй корисною в цій ситуації, яка в неї зараз, можливо, не зовсім легка. І от ви відчуваєте, які різні підходи в сприйнятті однієї тієї самої ситуації. То які підходи будуть, чи ми беремо все на свій рахунок, що ми в усьому винні? Чи навпаки ми починаємо потрошечку починаємо розуміти ту ситуацію, яка є, це залежить від наших переконань, від наших уявлень про світ. Чи я окей, і світ, і люди в ньому окей, чи я не окей, і світ, і люди в ньому не окей. Так ми з вами сприймаємо світ. А щоб ми відчували себе окей, навіть якщо в нашому дитинстві ці потреби не були задоволені, ми з вами можемо їх задовольняти зараз самі. І важливо, щоб ми брали на себе відповідальність за задоволення наших потреб і щоб ми робили це для того, щоб ми відчували себе краще, щоб наші діти мали приклад людей, які задовольняють свої потреби, і щоб ми могли, будучи задоволеними нашими потребами, задовольняти потреби наших дітей. Тож є 5 базових психологічних потреб. Перша потреба – це безпечна прив'язаність. Ця потреба має на увазі безпеку, стабільність, безумовну любов і прийняття. Ми транслюємо нашій дитині: ти хороший такий, який ти є. Я люблю тебе не за щось, я люблю тебе тому, що ти є. І коли таке відчуття є у дитини, коли у нас є відчуття, що ми самих себе любимо такими, які ми є, тоді ми задовольняємо цю потребу. <clears throat> Друга потреба – це автономія, компетентність і відчуття ідентичності. Також ця потреба є дуже важливою в дитячому віці, особливо коли діти прагнуть до самостійності, то важливо, щоб ми, батьки, дозволяли їм безпечну самостійність. Нам хочеться, як нам легше, нам зручніше, щоб дитина більше робила того, як ми хочемо. Якщо ми хочемо, щоб дитина розвивалася і могла стати особистістю, яка буде процвітати, яка буде щаслива, успішна, тоді нам треба дозволяти їй свою потребу автономії реалізовувати. Для дорослих нас автономія передбачає відстоювання, розуміння відстоювання власних меж, <clears throat> розуміння також слабких і сильних сторон своїх, слабких і сильних сторон інших людей. Також розуміння в цій потребі компетентності, відчуття ідентичності враховано, що ми розуміємо, хто ми є, і відрізняємо себе від інших людей, вже точно розуміючи, чим ми з вами є унікальними, чим ми є тими, хто відрізняється від інших людей. Що робить нас тими, хто ми з вами є. І також в сфері компетентності ми розуміємо, що ми з вами робимо добре. Тобто це наше хобі, наша професійна реалізація, але саме в тому, що ми з вами робимо добре. Не в будь-чому, а в тому, що в нас добре виходить. Третя потреба – це реалістичні межі та розвиток самоконтролю. Буває так, що ми як батьки хочемо певних якостей і проявів у житті наших дітей, тому ми ставимо конкретні межі, і наших меж часто буває забагато. Дитина росте, і разом з тим, як вона росте, наших меж повинно бути більше, щоб всередині цих меж, я маю на увазі, повинно бути більше, тобто простір всередині між межами повинен бути більше. Межі повинні розсуватися, ставати далі одна від одної, щоб дитині всередині цих меж було вільно, щоб вона відчувала, що в неї є свобода <clears throat> всередині цих меж проживати і жити так, як їй воно буде корисно, як вона буде це відчувати краще. Немає безвихідних ситуацій, це для нас з вами. Є вихід, який нам не подобається. Також важливо, щоб і дитина, і ми з вами розуміли, що є правила певні, є певні межі можливого, що можна досягти. Кожне досягнення має свою ціну, і ми з вами, коли щось хочемо зробити, ми це розуміємо. Це коли ми говоримо про цю потребу саме вже в дорослому віці. <clears throat> Четверта потреба – це потреба в свободі висловлювати свої потреби і емоції. Ми з вами маємо свої потреби, і ми часто про них мовчимо. Або якщо ми, коли вже дорослі, і говоримо про них нашим чоловікам, нашим дружинам, то ми з вами в цих розмовах зобов'язуємо, щоб вони наші потреби, які почули, щоб вони їх задовольняли.
Справа в тому, що ми з вами дуже добре, коли ми висловлюємо свої потреби, щоб близькі люди про них не здогадувалися, не шукали, які ж у нас є потреби. Разом з тим, близькі люди не є тими, хто зобов'язаний їх задовольняти. Єдина людина, яка зобов'язана задовольняти наші з вами потреби, це ми самі. Ми зобов'язані задовольняти свої потреби і потреби наших неповнолітніх дітей. <clears throat> Також важливо мати свободу висловлювати свої емоції. Ще з радянських часів тягнеться в нас заборона на емоції. Не відчувай, не кричи, не плач, не сумуй, не радій занадто, бо так багато сміятися не варто. Ти занадто весела, ти занадто сумна, ти дуже агресивна. Емоції мають місце в нашому житті. І важливо їх висловлювати, їх проявляти, але проявляти їх безпечно для себе і безпечно для інших людей. І емоції сприймати як сигнали, які нам говорять про щось, про певні наші переконання, про ситуації, в яких ми знаходимося, про наше сприйняття. Якщо ми десь відреагували так, як нам незручно, неприємно, ми можемо подумати, чому ця ситуація викликала в мене цю емоцію. Що тут треба змінити, щоб така ситуація не викликала в мене цю емоцію. Тобто ми емоції проживаємо, ми маємо свободу їх проявляти, безпечно для себе і для оточуючих людей, не руйнуючи на себе, не руйнуючи їх. І при цьому ми з вами повинні аналізувати, щоб ми з вами не ставали постійно на одні й ті самі граблі. Якщо є щось одне, якийсь подразник викликає постійно у мене злість, то мені треба дуже добре проаналізувати це все, щоб зрозуміти, як далі бути, щоб цей подразник не викликав надалі у мене злість. Що тут, в якому складовому треба тут змінити. І п'ята потреба – це спонтанність та гра. Це про те, що пробуй, доки тобі не вдасться. Це про креативність, про творчість, про вміння бавитися, про здатність навчатися новому, це якщо ми говоримо про наше доросле життя. Якщо говорити про цю потребу в розрізі дитячого життя, то ми з вами часто хочемо, щоб наші діти дорослішали швидше. І коли дитина стає школярем, ми говоримо, що гра – це вже не її, вона вже не повинна бавитись, бо вона вже стає дорослою. І ми забираємо якраз ту сферу розвитку, яка є в наших дітей зараз. Поки діти граються, то гра – це є терапевтичним елементом їхнього життя, це є тим, що їх надихає, що їх наповнює, це є те, в чому вони розвиваються. І дуже важливо це бажання до гри залишити собі і навіть в дорослому житті, бо саме гра допомагає нам зняти певне напруження, відновити баланс навіть в тих важких ситуаціях, які зараз трапляються в нашому житті. Ми можемо десь до чогось більш легше віднестися, коли ми дозволяємо собі відчувати саме ефект гри.
Тож гра і спонтанність є теж важливим елементом нашого життя. П'ять потреб, про які я говорила, знову вам їх нагадую. Перша потреба – це безпечна прив'язаність. Друга потреба – це автономія, компетентність та відчуття ідентичності. Третя – реалістичні межі та розвиток самоконтролю. Четверта – свобода висловлювати потреби і емоції. П'ята – спонтанність та гра. І саме задоволення цих наших базових емоційних потреб, психологічних потреб, задоволення їх в нашому житті значно підвищує якість нашого життя. І також, якщо ми задовольняємо ці потреби в житті наших дітей, що ми і зобов'язані робити з вами, тоді ми даємо їм можливість відчути щастя навіть в складних життєвих умовах. З Богом ми це все зможемо з вами зробити. Дякую вам за увагу. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.